Чоловік замовив бензопилу Олеомак G S H п'ятдесят шість. Зараз ми будемо заповнювати гарантійний талон. Але історія була така. Чоловік дзвонить, каже: я в такій-то області, в такому-то районі, ось в такому-то селі. В нас один-два ремонтника, які там чисто дома делають, ну як С Т О в гаражах. Любителі, не професіонали. Е, вони кажуть, якщо е, я купляю в Києві бензопилу, то мені треба в Київ їздити і її ремонтувати. Я говорю, вообще Олеомак, в принципі, в дев'яноста дев'яти процентах не ламається. Він гарно, чудово працює. Е, Ми розкажемо, як обкатувати, е, яку дозу бензина з маслом заливати, і все. Більше дванадцяти років він буде працювати і не буде зовсім з вас крові пить. Чоловік каже: ні, я краще е, хочу з вами проконсультуватися, як заливати, як обкатувати, якими шинами цепками різати, а куплю все по місцю. Там у нас е, з села треба в район поїхати, і в районі там якісь дилера продають Олеомак. Я говорю: так а для чого сюди дзвонить, консультуватися? Там купляйте, люди зароблять гроші. Е, і там обслуговуйтесь, для чого консультуватися у нас? Ну, ми бачимо, що ви розбираєтесь в техніці, що ви шарите, ми вже з вами проконсультуємося, узнаємо, що до чого, а е, будемо купляти там. Друзі, не робіть так. Де купляєте, там і обслуговуєтесь. Дякую.